Галина Ярема, Байстрюк. До великих чи маленьких сіл завжди належали міні-села, що їх називали фільварками. От ген за лісом загубилися одна-дві хатинки. То вже й називався такий присілок фільварком. У такому фільварку жила бабуся Текля. У Теклі був син Василько. Усі хлопця по-іншому й не називали Василько та й Василько. Правда, ніхто не здогадувався, звідки у Теклі той Василько взявся. Одного разу молода дівчина, яка після школи поїхала до великого міста вчитися на кондитера, повернулася додому зі згортком на руках. То був хлопчик, якого молода мама назвала Васильком. Тоді у селі, до якого належав фільварок, усі казали, нагуляла Теклуся байстрюка у місті. Хоча така вже була скромна, цнотлива, непідступна. Текля, звісно, знала, що про неї базікають односельці, але не особливо на людях це показувала, а вдома плакала не раз. Поставила собі мету у житті виховати свого Василька доброю дитиною, дати йому освіту. Жила Текля з власного заробку, стала весільною господинею. Випікала такі солодкі смаколики та й шинку ковбасу вміла зробити не гіршу, як у дорогому ресторані. Завжди Текля з Васильком мали що їсти, а одягала мама свого улюбленця у гарні речі, любила його понад життя. Василько добре вчився, а коли став старшим, допомагав матері у господарстві. Розумів, що батька у нього нема, тож усю чоловічу роботу хлопець взяв на себе. Та й жіночої не цурався. Міг і тісто замістити на хліб, і крем до тортика приготувати. Проте, звідки у Теклі взявся Василько, у селі згодом забули. Перестали здогадуватися про його походження і засуджувати його маму. З Теклею рахувалися у всій околиці. Василько добре закінчив школу, з такими високими оцінками вступив в університет, який через 5 років закінчив з відзнакою. Пишалася Текля своїм єдиним сином, найкращим у світі. Василько знайшов добру роботу у місті, але кожні вихідні їздив до матері. То дров треба нарубати, то щось полагодити, або й просто поїсти домашньої малини, зірваної з куща у власному саду.
Час від часу залишав мамі кілька сотень гривень, бо щось останнім часом Текля почала скаржитися на здоров'я. Не мала сили тижнями без відпочинку випікати, висмажувати на весілля молодятам. Але кілька пляцків вдома могла спекти. Через рік Василько познайомився з Іриною, покохали молоді одне одного і вирішили одружитися. Усі видатки на весілля взяли на себе батьки Ірини. Гостей з Василевого боку на весілля не було, окрім рідної матері. Забаву організували у дорогому ресторані. Текля одягнула свою найкращу сукню, пофарбувала волосся, але спрацьовані руки сільської жінки видавали її походження. Тож деякі гості не приховували глузливих посмішок, а дехто відверто запитував у батька молодої, чим той селюк міг зацікавити вашу Іринку. Серце у Теклі обливалося кров'ю, але вона навіть не подала вигляду, що все добре розуміє. Заради сина терпіла і ці в'їдливі посмішки, і криві фізіономії аристократів. Після одруження Василько все рідше приїжджав у фільварок, постійно знаходив тисячу причин, аби тільки не приїхати. Казав, що роботи море, іншими вихідними йшли з дружиною до когось із друзів на день народження. Текля розуміла, то не Василько не хоче приїжджати, а його дружина Ірина. Так минуло літо. Текля бачила, що дрова у коморі майже закінчилися. Зима, як кажуть, на носі, попросила у фірмана Степана привезти їй дров. Але той заспівав таку ціну, що за ті гроші можна було і два вози купити. Степанку, я тобі на весілля такий розкішний коровай спекла і не взяла жодної копійки, а ти тепер на мені хочеш стільки заробити. Текля не стримувала сліз від образи. Тьотко Текле, та ваш Василько в місті, як вареник у сметані, обурився Степан. Що за дрова не може заплатити? Та він же цілий ліс для вас може купити. Не хоче по-доброму вам допомагати? Подайте до суду на нього. Олеська Фільчина так зробила. Виховала сина, а він забув про маму, а в місті готель відкрив. Суд тепер з того Миросика стягує аліменти для мами.
Старенька Текля задумалася над цими словами, бо й справді Василько відрікся і від дому, і від рідної матері, на телефонні дзвінки не відповідав, а якщо й брав слухавку, то казав, що зовсім не може говорити, бо у нього в кабінеті люди. Обіцяв передзвонити, але так і не передзвонював. Вирішила Текля поговорити з невісткою, але Ірина тільки збивала дзвінок, і тоді жінка подала до суду на свого сина. Оскільки засідання було виїзним, його проводили у сільському клубі, до якого належав фільварок. На подію збіглося все село, і навіть дехто прийшов із сусіднього. Всі хотіли бачити той цирк, коли рідна мама подала до суду на єдиного сина. Коли Василько зайшов до клубу, очима відразу знайшов маму. Текля змаліла і стала горбатенькою. Василько заплакав. Суддя запросив до відповіді Василя. Та ні, про свою маму ніколи не забував, гроші щотижня надсилав. Ну, не я особисто, а моя дружина. Так, знаю, що мама хворіє, пенсія маленька, сама не може себе забезпечити. Я дбаю фінансово про неї. Чималі гроші давав кожні 7 днів. Суддя запитав Ірину, чи справді вона надсилала матері грошові перекази. А як же? Обурилася молодиця. Скільки Вася давав, стільки й відсилала, але їй все мало. А ви можете довести, що надсилали матері свого чоловіка такі великі суми, про які тут кажете? Запитав суддя. Ні, на жаль, не можу. Але нехай вона краще розповість, хто є батьком мого чоловіка Василя, а то тримає у таємниці усе своє життя. Та скільки ж можна? У залі стало як у вулику. Хтось обурювався, хтось лаявся, аж раптом з місця встала Текля. Зал у ту ж мить замовк. Пробач мені, Васильку, я повинна була тобі про це розповісти дуже давно, але боялася, що ця правда тебе просто вб'є. Васильку, ти не мій рідний син, і хто твої батьки, я також не знаю. Одного разу, коли рано-раненько йшла на роботу у пекарню після закінчення училища, почула, що у скверику щось пищить. Спочатку злякалася, подумала, що то миша, але цікавість взяла гору. У сумці лежало немовля. Там ще була записка, у якій було лише два слова «Пробач, сину». Я забрала цю сумку і повернулася в гуртожиток. Вже там побачила, що це хлопчик. Він був такий нещасний, маленький.
Але у ту ж мить я зрозуміла, що це моя дитина. У мене не було сумніву, брати хлопчика собі чи ні. Звільнилася я з роботи за власним бажанням, і ми з Васильком поїхали у батьківську хату. Своїм батькам я також не розповіла, що знайшла цю дитину. Усі знали, що Василько мій рідний. У залі запанувала тиша. Було лише чути, як схлипує Василько. «Мамочко, моя рідненька», – плакав Василь, – пробач, пробач за все. Ти найкраща мама у світі. Дякую, що виховала мене. Вже потім з'ясувалося, що Ірина не надіслала свекрусі жодної копійки з тих грошей, які Василь просив пересилати його мамі. Через брехню і зневагу стосунки між подружжям зіпсувалися. А через якийсь час Василько подав на розлучення. «Васильку, а чому у вас з Іриною не було дітей?» Якось наважилася запитати Текля у сина. Ірина не хотіла. Казала, що я байстрюк, без родини, без плодини. То для чого від мене мають народжуватися байстрючата? Щосуботи на подвір'ї у старенької Теклі ставало гамірно. Іноді син сам приїжджав, а іноді з друзями. Вони косили траву за хатою, зривали смородину і порічки, пересаджували дерева і заготовляли на зиму дрова. Звідкилясь у Теклі з'явилася сила, і жінка щотижня почала випікати маківники, пампушки з варенням з рожі і найсмачніший у світі хліб. Одного разу Василь приїхав без друзів, але з Оксаною. «Мамо, познайомся, це моя Оксана. Я беру її за дружину. Весілля гучного не буде, бо в Оксани недавно помер тато. Але будуть хрестини. У нас з Оксаною за 2 місяці народиться хлопчик. Мамочко, скоро у тебе буде онук».